Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, продовжуємо ми наші огляди посівів. І зараз, бачите, знаходимося ми на нашому ячменеві Себастьян, ярий ячмінь Себастьян. Бачите, земля волога і бачите, який ячмінь вже. Колосочки вже поклякли донизу, похилив донизу. Вже, в принципі, зернівка сформована. Молочу. В принципі, бачите, вже з колоса вимолочується зернівочки. Такий ячмінь, як завжди, знаєте. Не скажу, що там вже там такий якийсь там прям дуже такий вже гарний. Такий, як завжди, ми сіємо цей Себастьян, то він такий в основному. Ну і ми збирали скільки? 45, 40, 45, 50 центнерів. І ось дивіться, такі зернівочки. Але ще зараз візьму на зуб. Сирувати ще. Процентів 25 вологи точно є. Якась сухіша, якась сиріша. Ще де-не-де підгони є. Бачите, ще зеленуватий є. Взагалі. Але якщо таку, наприклад, взяти, знаєте, як перевіряється, сантиметрів 15 від землі він має, якщо гарно вистояне зерно, він має зломатися. Зараз, бачите, воно виймається з корінцем, не ламається. І взагалі ще сама соломина, ще така, знаєте, що її не можна розірвати. Бачите, ще сама соломина ще в ній є волога, ще вона зелена. Ну як, ще не стигле. Воно, якщо стигле зерно, тако торкнув, раз, і воно має на пні зламатися. А це на пні ще зелений. Ну дивіться, всяке може бути. У мене друг в Бердичівському районі, він казав, що ячмінь вже змолотили на пні. Також була така ситуація, що на пні ще не можна було зламати соломини, а вже зверху зерно сухеньке було. Тут також треба дивитися. Ну, ще тиждень по-любому. Тиждень по-любому, якщо буде сонечко світити, і може там десь ще якийсь дощик пройде, то тоді воно да.
Ще тиждень по-любому пройде, поки дійде волога. Ще ж ми навіть не виїжджали своїм комбайном по людях молотити. Цей ремонт трохи затягнувся там, посипався він капітально, але нічого. Начебто зремонтували вже. Бачите, є й гарні такі колосочки, є й менші. Висота в коліна, де-не-де трошки й вищий. Коліна в основному ячмінь. Густоти його стояння десь 4,8 до 5 мільйонів зараз. Десь 4,8 мільйона є. Ось такий ячмінець. Бачите, вівся багато, бо треба вже замінювати насіння. З насінням воно розноситься, розноситься, а його відвіяти тяжко. Тому так. Ще про достигання, що хочу сказати. Ще як не було дощів до 11 липня, то взагалі такий зелений стояв. А оце пройшли дощі, і воно ніби в очах сохне. Просто пройшов дощ, вже дивишся, ага, вже підсохло, вже жовтіше. Знову пройшов дощ, ще один, через кілька днів дивишся, вже взагалі ще пожовтіло. То тільки вершки, це вже взагалі вся рослина, бачите, більш-менш жовті, ну є ще й зелені. Ну, я ж кажу, тиждень, не менше тижня ще пройде, поки дойде. Це тут може бути що так, бо ми селітру не давали тут під посів. Ми оце тільки дали підживлення. Тільки підживили лійкою його. Тобто 100 там з лишнім кілограм, до 40 кілограмів азоту ми дали. Один раз. Це тільки до 40 кілограм азоту. О, ну і він тут по сої посіяний. Решту ячменів ми вносили азот, я вам показував, знімав відео. Там на каналі є, захочете подивитися. Під посів, під передпосівний обробіток, під цепку ми вносили азот стартовий, селітру аміачну. І потім ще підживляли. Тобто ми на решту ячменів внесли 80 кг діючої речовині азоту, а тут залишили так, нічого не вносили під посів, лише по вегетації підживили так, як і весь. Так як всі ярі зернові, підживили тою самою нормою, тих самих 40 кг діючої речовині азоту. Там більше, ніж центнер селітри. Трошки пішло. Так що якось так. Так, завершуємо ми з ячменем, переходимо на сою.